Російська мова та культура — це не тільки власність Росії, насправді, це також із українцями пов'язані явища, тому що Україна теж має багато історії і багато культурного фундаменту, пов'язаного з російською мовою. Я зараз не буду уходити в підвалини Київської Русі, хоча це теж один з цих фундаментів. Але це така зовсім староруська мова. Але окрім цього, письменники, так, які писали російською мовою, навіть Тарас Шевченко писав деякі вірші російською мовою, коли жив в Санкт-Петербурзі. Це все теж певний внесок в російську культуру, який був здійснений нашими українськими митцями, такими там як Гоголь, Булгаков. І це не обов'язково погано, це теж знак того, що у українців від природи частково, трошки, або у когось не трошки, а прям багато, лежить душа до російської мови. А наші ярі націоналісти, у яких теж, хай навіть там на піввідсотка, на 1%, теж від природи, бо так природою просто задумано апріорі, враховуючи фундаменти нашої країни, ці фундаменти різні, вони і українські, і російські, вони змішані, ці фундаменти на нашій землі. Не існує такої великої країни, таких великих масштабів, як Україна, яка б була тільки на одному фундаменті і на одній мові. Ну не існує в природі. Так от вони цей свій фундамент для себе, оцю от російську сторону себе, так, яка може бути там в них на пару відсотків виражена, але все ж таки є. Яскравий приклад, як сладенько Святослав Вакарчук в 2013 році на шоу Урганта заспівав пісню Агутіна, так? Ну хочеться тому ж самому Вакарчуку, ну хочеться хоча б на крапельку іноді, там раз в житті хоча б, да, щось сказати російською мовою, заспівати російською мовою. І це нормально, це не дискредитує його як українця, розумієте? Або там наш президент України Зеленський, він що українською мовою навчився добре спілкуватися, що раніше він там, уся його творчість була російською мовою, але від цього це не говорить про нього як про людину. Те, що у нього там багато внутрішніх проблем, те, що до нього багато питань як до президента, це окрема тема. І навпаки, зворотній приклад, як сладенько Путін зачитав пару рядків з вірша Тараса Шевченка. Там і день іде, і ніч іде, там спитає я, чого не йде апостол правди і науки. Це говорить про те, що ну, якщо є у людини хоча б на 1, на 2% оця от тяга до іншої мови та культури, не треба цю тягу в собі пригнічувати тільки через якісь політичні упередження чи там через війну.